Твоя вага стоїть на місці через інсулінорезистентність, тоді саме цей комплекс стане тобі в нагоді. Став подобайку, підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Інулін з селеном є потужним джерелом інуліну, завдяки якому регулюються обмінні процеси в організмі, а в частності це вуглеводний. Допомагає нашій підшлунковій у виробленні саме ферментів, має свої складову гарні властивості впливати на рівень цукру в крові. Магній цитрат – один із найпотужніших мікроелементів для нашого організму. Без нього не відбувається понад 300 процесів, і також магній відповідає за спалювання глюкози та жирових надлишків. І третьою такою добавкою буде L-карнітин Pro. Це амінокислота, яка не виробляється нашим організмом, але є дуже важливою для спалювання жирових відкладень путем перетворення їх на додаткову енергію. Тож скористайтеся таким комплексом, допоможіть собі при саме інсулінорезистентності, враховуючи також харчування та питний режим, залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації, звісно, у мене на каналі. Звертайтесь, підберемо комплекс саме для вас.